Фінальне заняття «Перешкоди на шляху до медитації та міфи про медитацію». Я радий вас вітати на цьому курсі, де ми обговоримо важливу тему – це перешкоди на шляху до медитації, ті відволікаючі фактори. Часто медитація викликає страх чи упередження, оскільки її пов'язують із релігійними або містичними практиками. Проте медитація – це лише інструмент, і як будь-який інструмент, вона може використовуватись по-різному. Як молоток може слугувати для будівництва, так і для руйнування. Так і медитація може застосовуватись для досягнення різних цілей, від зниження стресу до покращення здоров'я, до глибшого самопізнання чи духовних практик. Тобто це інструмент, який має безліч напрямків. Медитація може бути такою простою, як зосередження на диханні, або глибокою і комплексною практикою для тих, хто прагне розвивати усвідомленість або внутрішній спокій більш просунутими техніками. Кожен може використовувати цей інструмент відповідно до своїх потреб та цілей. В основі медитації лежать цілком наукові процеси, які мають доведені позитивні ефекти, які вчиняться на вашому організмі. Наша мета сьогодні – зняти будь-які бар'єри в сприйнятті медитації та поглянути на неї з точки зору науки. Важливо підходити до цієї практики без упереджень і розуміти її справжній потенціал. Важливий момент – це критичне мислення. Критичне мислення – наш найкращий інструмент в процесі самопізнання, в цілому в розвитку. Тому я запрошую вас дослідити, як медитація впливає на тіло та розум, щоб усвідомити її користь не лише в духовному, а й в науковому контексті. Підходьте до практики з відкритим розумом. Експериментуйте, знаходьте той підхід, який буде працювати для вас найкращим способом, в незалежності від інших варіацій. Фундаментальні принципи, що заважають якісній медитації, а інколи і загалом якісному життю, часто глибоко вкорінені в нашій підсвідомості.
А раніше вони могли бути корисними і рятувати життя. Проте часи змінились, і це вже може не допомагати нам. Такі перешкоди, як потреба в сенсорних або емоційних стимуляціях, лінь, апатія, необґрунтовані переживання, надмірна тривожність, неприязнь і злість, а також сумніви в собі або в практиці. Всі вони є тими перешкодами, які створюють неспокій в розумі та заважають усвідомленості та концентрації. Про це ми будемо говорити в окремих відео більш детально, більш глибоко, як з ними боротися, бо часто ми не сприймаємо ці глибинні проблеми, а більш поверхневі причини, які набагато ближчі та очевидніші у повсякденному житті. Це можуть бути такі фактори, як відсутність виділеного часу, або коли треба впихнути, скажімо так, медитацію кудись в ваш розпорядок. Вважаю однією з найчастіших проблем, коли в потоці щоденної біганини і напруженому щоденному графіку немає часу на себе або на медитацію. Однак, як ми вже повторювали, вона не обов'язково вимагати має у вас забирати багато часу, бути там годинною практикою, почніть з трьох хвилин, п'яти, десяти, як вам буде е, заходити. І це вже буде мати позитивний ефект на початку. А регулярна практика дозволяє легше інтегрувати її в розпорядок дня, поступово роблячи її звичкою. Звички керують нашими діями часто. Тому заздалегідь визначте час, який будете намагатись займатись, забронюйте його для себе і не порушуйте, не відходьте від того, що ви перестаєте медитувати. Шум або увага з боку членів родини можуть ускладнювати медитацію. Домовтесь з рідними про час для тиші або виберіть момент, коли вони зайняті, щоб зайняти спокійний куточок для практики. Створення спеціального а, часу для медитації допоможе налаштувати оточуючих на повагу до вашого простору, якщо ви будете м, слідувати цьому. Інколи вирішити може допомогти е, прокидатись раніше, поки інші сплять, або просто домовтесь, щоб в деякий момент вас не турбували. Шум навколишнього середовища може бути значним відволікаючим чинником, особливо для новачків. Зачепившись, мозок починає прискорюватись і продукувати зайві думки і активності. Якщо ви не можете від цього позбутися, використовуйте беруші або а, спробуйте навушники і медитуйте з фоновою музикою або звуками природи, щоб створити більш спокійну атмосферу.
Також одним, одним із прикладів може бути приймати шум як частину практики. Це буде зручно, якщо це монотонний звук. І це допоможе також розвивати навички зосередженості навіть у несприятливих умовах. Шум кондиціонера, шум холодильника, вентилятор, дискомфорт в тілі. Незручність або біль під час сидіння можуть заважати медитації, затікання ніг, коліні. Використовуйте подушки або стільці, щоб підтримати тіло в зручній позі, або медитуйте лежачи, якщо сидіння викликає дискомфорт. Але лежачи бажано медитувати тільки, якщо у вас протипоказання по спині. Головне знайти позицію, в якій ви можете розслабитись, зберігаючи концентрацію. Це важливо, розслабленість із концентрацією. Відсутність розуміння, навіщо це і що це дає. Якщо людині не зрозуміло, яку користь вона отримає від медитації, мотивація може швидко закінчитись. Важливо розуміти, що медитація приносить як фізичні, так і психологічні переваги, такі як зниження стресу, покращення сну та підвищення вашої концентрації. Починайте практику з кінцевої мети. Пам'ятайте, навіщо ви це робите. Також завжди пам'ятайте про переваги, які ви отримаєте, проте не варто ставити собі занадто швидкі або великі амбіційні очікування на дуже короткий термін. Будьте м'якими з собою. Тобто це практика, яка допоможе вам на далекій дистанції, а не на короткій. Ставлення як до релігійного обряду. Деякі люди сприймають медитацію як ритуал, в якому треба досягти певних результатів або знайти покарання за невдачу. Медитація – це інструмент для заспокоєння розуму та підвищення усвідомленості, а не якийсь релігійний обряд з жорсткими вимогами. Практикуйте її без очікування якогось сіюсекундного результату і тиску. Фокусуйтесь на процесі, а не на кінцевих результатах, які там будуть. Наступне – це лінь і небажання. Відсутність мотивації часто стає перешкодою для регулярної практики. Щоб подолати лінь, почніть з коротких медитацій по кілька хвилин на день і поступово збільшуйте її тривалість. А регулярність важливіша за тривалість, особливо на початкових етапах. І з часом позитивні ефекти від медитації будуть мотивувати до подальшої практики, до продовження практики. Люди можуть не знати, як саме медитація впливає на мозок або на тіло, через що знижується сама зацікавленість і як наслідок падає мотивація. І саме це зайняло особисто у мене максимальну Велику частину часу, сил та засобів і надихнула саме створити цей курс, щоб ділитися знаннями. Важливо знати, що і як медитація змінює в активності мозку, знижує рівень стресу, сприяє поліпшенню емоційного стану. Тільки коли ви це усвідомлюєте, ви можете рухатися швидше. І це наукові підтверджені практики, які допомагають досягнути балансу між розумом і тілом. Це не ефімерно, це не вигадано, це не надумано, але правильні практики. Ігнорування інструкцій. Неправильне виконання медитативних технік може зменшити ефективність практики. Тому слідуйте за інструкціями, особливо на початкових етапах, щоб уникати помилок. Це не говорить про те, що ви не маєте права відступати від якихось моментів, але це структурний підхід допомагає зосередитись та отримати максимальну користь від кожної сесії. Не намагайтесь змінювати щось кардинально, намагайтеся підібрати ті шаблони, які вже були втілені. Роздратованість від відсутності швидких результатів. Дуже часто багато людей очікують негайних результатів від медитації і, не отримавши їх, швидко розчаровуються. Медитація – це процес, що вимагає терпіння та регулярної практики. Результати можуть з'явитись поступово, але їх вплив на життя буде глибинним і довготривалим. Тобто не слід очікувати сьогодні і зараз, а сплануйте на більш довгий проміжок часу. Краще виділяти кожного дня менші відрізки для медитації, ніж кілька разів на тиждень виділяти е, по двадцять, тридцять, п'ятдесят хвилин. Тобто це погано. Бажання езотеричного досвіду. Це часто дуже е, очікування магічних або надприродних переживань від медитації, поринання в астральні світи в якісь. І це призводить до розчарувань. Реальність медитації полягає в покращенні концентрації, усвідомленості та емоційній рівновазі, а не в досягненні надзвичайних станів свідомості. І тільки окремі напрямки вони можуть до цього вести. Більшість цих перешкод можна вирішити на початковому етапі гарною мотивацією та усвідомленням досяжного результату. Чим більше ви будете практикувати, тим краще у вас буде виходити. Під час медитації думки можуть виникати досить часто, особливо це знову ж таки на початкових етапах. І це абсолютно норма, нормально, коли у ваш мозок – це рефлекторний орган, він постійно генерує думки. Багато людей починають медитувати, можуть подумати, що їхня мета – це повністю витіснити всі думки та залишитися в стані такої порожнечі, в стані вакууму. Однак Такий підхід може створити додатковий стрес. Ви не зможете цього досягнути, витіснити всі думки. Ви намагатиметеся, намагання не думати є контрпродуктивним, є неприродною складовою. Мозок – це активний орган, і його завдання включає обробку інформації навіть під час медитації. Правильний підхід полягає не в тому, щоб намагатися усунути всі думки, а у зміні вашого ставлення до них. Не витіснити всі думки, а думати правильні думки. Якщо під час виника... медитації виникає думка, не варто боротися з нею чи оцінювати її. Замість цього спробуйте просто спостерігати за нею, як е, за хмаринкою. Вона пропливає повз вас, от спробуйте прослідкувати і відпустити її. Дайте їй можливість пройти, не затримуючись на ній. Таким чином ви поступово навчитесь не прив'язуватись до думок і дозволите їм з'являтись та зникати, не порушуючи ваш внутрішній спокій і концентрацію. Медитація – це мистецтво, яке розкривається через практику і особистий досвід. Подібно до художника, що експериментує з різними техніками малювання, напису, матеріалами, фарбами, медитуючий досліджує різні підходи, пози, методи зосередження, об'єкти медитації. І чим більше ви е, спробуєте, тим краще ви почнете розуміти, що працює саме для вас, яка поза краще, е, яка техніка вам допомагає заспокоїти розум легше, як занурюєтесь ви швидше в усвідомленість. Це подорож, де кожна спроба – це крок до глибшого розуміння себе. І як у будь-якому мистецтві, не завжди варто чекати миттєвого результату, а спробуйте насолоджуватись самим процесом пізнання, самопізнання та самовдосконалення. Медитації, вони мають розвиватися в вас, трансформуватися в вас і поступово з кожним кроком, з кожною практикою, з кожною медитацією, якщо ви будете отримувати більше інформації, цікавитись цими техніками, напрямками, чому це працює ще більше, тому що в цей короткий курс не можна було вмістити великої кількості інформації, яку би хотілося вам передати. Тому е, розвивайтесь, цікавтесь, намагайтеся знаходити літературу, цікай, читайте, е, заглиблюйте свої знання, і кожного разу, кожного кроку ви будете бачити перспективу трошки ширше, і це дозволить вам зробити зовсім інші результати під час ваших практик. Я бажаю вам, щиро бажаю вам якісних, гарних практик.
Бажаю, щоб медитація стала невід'ємною частиною вашого життя і принесла ті результати, які ви хотіли, щоб вона вам принесла. Я вам раджу успіху, щастя і при необхідності звертайтеся, задавайте свої питання. На всі питання буду давати відповіді для того, щоб допомагати вам рухатися в цьому напрямку. Гарного вам дня та гарних вам практик!